Прогноз погоди в Україні на два дні – тридцяте вересня і перше жовтня. Мене звати Українчик і це канал «Всілякі новини». Ось і закінчується вересень, місяць осені, який був більше схожий на четвертий місяць літа. І в свій останній день він нам обов'язково подарує тепле прощання. Раніше ми розповідали про доволі дощову погоду тридцятого вересня, але за оновленою інформацією дощитиме лише в двох областях. А от жовтень нас зустріне короткочасними зливами на більш ніж половині території України і характерним похолоданням. Зараз розкажемо детально, де литимуть дощі і яка температура буде у різних регіонах нашої найкращої в світі країни. Але перед тим, будь ласка, і як завжди, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається в наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякуємо. А тепер повертаємось до погоди. В суботу, тридцятого вересня, на півночі нашої неньки очікується сонячна і малохмарна погода. На Сумщині і Чернігівщині денна температура коливатиметься від двадцяти чотирьох до двадцяти шести градусів тепла, нічна – плюс десять, плюс вісім. Вітер теплий, південний – три вісім метри на секунду. В усіх без винятку південних областях збережеться однаковий температурний режим. Плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім градусів в день буде на Одещині, Миколаївщині, в Херсонській і Запорізькій областях, а також в Криму. Нічна температура повітря у вище перелічених областях плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять градусів. По усьому півдню очікується сонячна і малохмарна погода, без опадів цього дня. Вітер східний з силою п'ять-десять метрів на секунду. На заході короткочасні дощі обіцяють завітати на Волинь і Львівщину. Денна температура у цих областях плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять градусів, нічна плюс десять, плюс вісім. В Чернівецькій області, а також на Рівненщині, Тернопільщині і Хмельниччині разом з Закарпаттям і Франківщиною опадів не буде. Вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, вночі плюс десять, плюс вісім градусів. Лише на Закарпатті ніч буде теплішою, плюс одинадцять, плюс дев'ять градусів. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів на секунду.
Схід. Температура повітря на Луганщині плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість градусів вдень, плюс одинадцять, плюс дев'ять вночі. Донеччина. Вдень також плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість градусів, вночі плюс тринадцять, плюс одинадцять. В Харківській області вдень так само плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість градусів, а от вночі плюс дванадцять, плюс десять. Тут також буде ясне і малохмарне небо. Опадів синоптики не прогнозують. Вітер південно-східний три вісім метрів на секунду. Найспекотнішою областю центральної України буде Кіровоградщина. Тут вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім градусів. На Київщині, в Києві і в Вінницькій області стовпчики термометрів піднімуться до плюс двадцяти чотирьох, плюс двадцяти шести градусів. Житомирщина, Черкащина, а також Полтавська і Дніпропетровська області. Тут денна температура, яку покажуть термометри, буде плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість градусів. Нічна температура повітря в усіх центральних областях однакова, і це плюс одинадцять, плюс дев'ять градусів. Небо над центром України буде сонячним і малохмарним. Вітер південно-східний три вісім метрів на секунду. В неділю першого жовтня погода в більшості регіонів різко знизиться, а у восьми областях пройдуть короткочасні дощі. Північ, Чернігівська область. Тут синоптики обіцяють короткочасні зливи. Денна температура плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів, плюс дванадцять, плюс десять градусів буде вночі. Сумщина плюс двадцять один, плюс двадцять три вдень, нічна температура плюс одинадцять, плюс дев'ять градусів. В Сумську область також завітає короткочасний дощ. На півдні, в Миколаївській області, на Запоріжжі і в Криму вдень стовпчики термометрів піднімуться до плюс двадцяти чотирьох, плюс двадцяти шести градусів, вночі плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. На Одещині у світлі години доби плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, у темні плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. І в Херсонській області денна температура плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість градусів, нічна плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. На півдні першого жовтня буде хмарна погода з проясненнями. Захід у Волинській і Чернівецькій областях. Також на Рівненщині температура повітря вдень буде плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять градусів, вночі плюс тринадцять, плюс одинадцять. На Хмельниччині, Тернопільщині, Франківщині і в Закарпатській області денна температура плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів. Нічна коливатиметься від тринадцяти до десяти градусів тепла. Дощів в західному регіоні не варто очікувати, але небо буде хмарним.
На сході також буде хмарно і без опадів. Харківська область. Вдень синоптики обіцяють плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять градусів, вночі плюс дванадцять, плюс десять. На Луганщині і Донеччині денна температура буде однакова, і це теж плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять градусів, нічна плюс тринадцять, плюс десять. Вітер північно-західний, трішечки відчутний, п'ять-десять метрів на секунду. В центральних областях короткочасні дощі завітають в гості до мешканців Вінниччини, Черкащини, Полтавщини. Також опади можна чекати в Києві і Київській області. В північній частині Кіровоградщини, скоріш за все, також прилетить невеликий дощик. А от на півдні Кіровоградської області буде суха погода. Дніпропетровщина і Житомирщина. Тут опадів синоптики не прогнозують цього дня. Київщина і Київ плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів вдень, плюс чотирнадцять, плюс дванадцять вночі. В Житомирській області буде прохолодно, плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять вдень, плюс тринадцять, плюс одинадцять градусів вночі. На Черкащині, Полтавщині і в Дніпропетровській області вдень термометри покажуть плюс двадцять два, плюс двадцять чотири градуси, вночі плюс тринадцять, плюс одинадцять. Вінницька область вдень плюс двадцять, плюс двадцять два градуси, вночі плюс дванадцять, плюс десять. І на Кіровоградщині найтепліше повітря. Плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять градусів вдень, плюс тринадцять, плюс одинадцять вночі. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook тощо. Розповідайте про нас друзям, рідним, колегам і сусідам. Бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я! І нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.